Всім привіт! Я Marian Kruk, і я прилетів, щоб розказати вам декілька фактів про Поклик кристалу. Тож поїхали!
Всім привіт! Я Marian Kruk, і зараз я вам розповім декілька фактів, які знайшли наші підписники, а саме Петро та Максим. Якщо хочете, то теж можете відправляти в нашу таверну факти, які ви знайшли в наших коміксах. Ми викладемо ці факти в наш телеграм. Тож почнемо. Перший цікавий факт. Серед всіх персонажів Сур'їни кожен хоча б раз був голим в коміксі. Цікавий факт номер два. Мураї та Алькаїр хоч і є родичами і схожі формою тіла, але пігментація тіла, очей, волосся та навіть форма брів різні. За стільки поколінь Мураї генетично майже не рідня Алькаїру. Цікавий факт номер три. У дев'ятому розділі в перший і на даний момент останній раз показали стати сили персонажів. Цікавий факт номер чотири. Луїс і Кармен, можливо, є родичами Майкла Джексона. На це вказує прізвисько, пігментація шкіри та факт того, що їх батьки померли. Тому ми не знаємо їх. Можливо, це ще зіграє свою роль у сюжеті. Цікавий факт номер п'ять. Океанія – перша країна, окрім Руїнії, про яку згадали у «Поклик кристалу». Другою був Бетет, а Сур'їну згадали поки що тільки в приквелі про Кривавий турнір. Цікавий факт номер шість. Острів Чаю – перший острів, який згаданий у сюжеті «Поклик кристалу», і перша територія, чию мапу ми маємо. Цікавий факт номер сім. Хуан Родрігес з коміксу «Поклик кристалу», Коала Кривавий турнір та Джек Різник є фанатом коміксу «Ліквідатори». Цікавий факт номер вісім. Команда майстра Коали з коміксу «Поклик кристалу», Коала Кривавий турнір та Джек Різник і навіть працівник відділку технологій на ім'я нуль нуль один, що працює на Асоціацію героїв, були показані ще у першому розділі «Поклик кристалу». Цікавий факт номер дев'ять. Наразі найвищим персонажем коміксу «Поклик кристалу» є Артур Утер Пендрагон. Його зріст досягає три метри двадцять сантиметрів, а найменшим є Шон Стоун, зріст якого вісімдесят сантиметрів. Цікавий факт номер десять. Першим офіційно підтвердженим ел ге бе те-персонажем, що показали в коміксі «Поклик кристалу», є Кіноко Морі, не плутати із першим квір-персонажем Місіс Гудіні. Цікавий факт номер одинадцять. Як не іронічно, але в боксера на прізвисько Кулак, яким захоплюється Руді Ді, на шортах написано слово «кет», а розділ, де пробили Руді Ді, називається «Небезпечні незнайомці». Чи дійсно Руді їх не знає?
Цікавий факт номер дванадцять. Буревій та Райдужник мають схожі сили, а саме створення лазерів. Обидва є зрілими чоловіками з щетиною та билися в останній главі томів «Поклик кристалу», але Йорген поки що так і не показав в дії свої лазери. Цікавий факт номер тринадцять. На думку одного з читачів, Руді Ді швидко вилікують, адже поблизу є аптека Джозефа. Цікавий факт номер чотирнадцять. На цьому кадрі два маги з острова Магус Капус та місіс Гудіні. На даний момент це найбільша кількість магів в одному кадрі в коміксі «Поклик кристалу». Цікавий факт номер п'ятнадцять. Цікаво, що на цьому кадрі є перший відомий прапор Руїнії. Цікавий факт номер шістнадцять. Це найперша відома вулиця, на якій, до речі, стоїть статуя самому Мерліну. Цікавий факт номер сімнадцять. На думку читача нашого коміксу, ліквідатори існують у світі «Поклик кристалу», тому вони можуть врятувати Руді Ді. Але скоріше всього це сувенірний магазин по журналу, що читає Хуан Родрігес. Цікавий факт номер вісімнадцять. На даний момент найстаршим персонажем в світі «Поклик кристалу» є Мокша Дарк, якій сімсот п'ятнадцять років.
Факт дев'ятнадцять. По всесвіту Поклик кристалу на даний момент існує чотири різні комікси: Поклик кристалу, Поклик кристалу Битва Омном, Поклик кристалу Коала Кривавий турнір та Джек Різник та Поклик кристалу Інстинкт вбивці. Факт номер двадцять. Зовнішній вигляд майстрів бойових мистецтв, які виховали Юру, були надихнуті персонажами манги Йосіхіро Тагасі, Хантер ікс Хантер, Гоном та Кілуа. Факт двадцять перший. Деякі персонажі Всесвіту Поклик кристалу є взятими з реальних осіб, як Джек Різник, Король Артур та Алесандро Каліостро. Факт двадцять другий. На одному з фреймів Поклику кристалу Кривавого турніру є момент, де майстер Коала та майстер Мурахоїд стоять разом, і Мурахоїд тримає яблуко, яке є символом яблука розбрату. Факт двадцять третій. Просвітлений – це буквально Будда, бо слово Будда означає просвітлення. Факт двадцять четвертий. Батько головного героя Чеда Сміта, Тед, є автором коміксу про пригоди бобра Соніка, що є відсилкою на одного відомого їжака.
Факт двадцять п'ятий. Персонаж Владислав Когтезуб є аналогом Дракули у всесвіті Поклик кристалу. Факт двадцять шостий. По всесвіту Поклик кристалу є декілька АУ, альтернативних всесвітів, створених читачами. Також є декілька фан-коміксів. Факт двадцять сьомий. У всесвіті Поклик кристалу є багато чого. Технології, магія, прибульці, боги та динозаври. Факт двадцять восьмий. Аналогом України у всесвіті Поклик кристалу є королівство Сур'їна, про яке колись вийде комікс. А поки про нього згадувалося у деяких моментах, та багато персонажів є вихідцями цього королівства. Факт двадцять дев'ятий. Комікс Поклик кристалу виходить тільки більше року, і за цей проміжок часу є вісімсот дев'яносто одна сторінка коміксів, і це тільки про всесвіт Поклик кристалу. Факт тридцятий. У першому розділі Поклику кристалу є відсилка на качині історії, але її ми не покажемо, щоб ви самі могли її знайти. Всім дякуємо за перегляд відео.